Міні-обзор електронної книги Pocketbook Verse шість дюймів. Електронна книга на електронних чорнилах. От від фірми Pocketbook. І зрівнювання з Kindle. От приходив в такій коробці, досить якісній коробці з, цього, з, полі, з пластмаси якоїсь. От, електронна книга, на мій досвід, дуже хороша. Її основні переваги — це те, що вона читає майже, ну, практично всі формати. От, в мене є Kindle Amazon Paperwhite одного з перших поколінь. Ось зараз покажу. Ось такий Kindle. Kindle теж хороша. От, на мою думку, Kindle більш така е, якісніша, більш така красива, от, чим, е, чим Pocketbook, але в Kindle дуже мало форматів. От, дуже мало форматів. І це, звісно, то есть приходиться дуже напрягтися, коли з інтернету скачуєш книжку, там D J V O або якийсь E P U B. От, щоб перевести в мобі, то при, приходиться трохи напрягтися. От, а, значить, Pocketbook має всі формати. От, значить, які, спочатку, які мінуси в Pocketbook я знайшов, от, коли порівнював зі своїм Kindle. Значить, перший мінус, от, тут я бачу, що вже замітно на відео, це дуже-дуже збирає відпечатки. Тобто, наприклад, е, от мій Kindle, я постараюся показати, Kindle набагато менше збирає відпечатки, хоча я ним вже користуюся, я не знаю, чи тут так замітно, от, но в Kindle скло якесь більш таке гладке, хоч він, от він в мене зараз якби теж грязний, але це то, що він просто не, ну, дуже багато вже користувався. А е, Pocketbook пару раз я пальцем провів, і все, і воно вже зібрало всі відпечатки, і які досить хорошо замітно. От. Ну, це не є якби там критично, але то есть, таке є, і воно, наприклад, коли от, от видно, що блискаєш, то воно, ну, то есть, порівняно з Kindle дуже, дуже замітно. В Kindle екран якийсь, зараз постараємося два рази. Ну, може так незаметно, але в Kindle більш, Більш такий екран гладкіший. От. Значить, чехол отакий я б не рекомендував, тому що він, якщо тут заметно, то він перекриває часть екрана. От, бачите, він перекриває часть екрану. Цей чехол я не рекомендую. Краще такий, як в Kindle. Тобто отакий краще брати, який цепляється отак чисто по углах. Такий краще. От, але взяв вже такий, розетка запропонувала, я взяв такий. Значить, що саме більше напрягає в pocketbook? От, так, так як це не обзор, а просто мій опит ну, використання, і я сам купив цей pocketbook, то я можу сказати мінуси так, так як вони є. Значить, в, значить, в pocketbook, pocketbook, коли, наприклад, ти відкриваєш книжку, от, наприклад, ти відкрив книжку, да? Наприклад, ти нажав оцю кнопку, щоб вийти, наприклад, да? Тобто ти її не закрив, ти її звернув. От, щоб закрити, от, наприклад, я відкрив книжку, щоб закрити, то я от тут знайшов, що треба нажати от сюди. От так воно закриває. От, а якщо, наприклад, ти зайшов, наприклад, в іншу книжку, от, наприклад, там цю кнопку нажав, ти там вийшов, да, знайшов там якусь ще книжку, ти нажав, вийшов, і ти далі пішов по книжкам, то воно далі вже підвисає. Тобто реально книжка так зависає, що довго, вже довго воно починає відкривати. Вот. І деякі люди пишуть в отзивах, що книжка зависає. Книжка зависає тому, що люди не закривають, а просто, як виходить, оця кнопка, то це воно як, ну, як на Windows звертає. Тобто, щоб закрити, то треба зробити такі маніпуляції. Зараз я покажу. Треба нажати сюди, треба зайти в диспетчер задач. І от бачимо, що ці книжки, воно просто, воно, вони відкриті, але вони, от, тобто вони працюють, і того воно зависає. Тобто тут, тут може відкритися, тобто куча книжок, куча книжок може відкритися, і того книжка підвисає. От, і приходиться от заходити в диспетчер задач, і ці книжки, виходить, закривати, щоб воно не зависало. Тоді, коли в Kindle, от, наприклад, береш Kindle, да? От відкриваємо там наші закони власті. Ти, щоб його закрити, то ти должен реально його закрити. Тобто взяти, а так закрити.
І все, і в тебе не мо- ну, то есть в Kindle невозможно відкрити декілька книжок одновременно. Вот, і того Kindle зависання, ну, я не пам'ятаю ні разу, що в мене були, ну, типу, зависання. Зависання, ну, типу, може бути, коли він, наприклад, е, обновлення системи в Kindle. Вот, а в Pocketbook зависання може бути, того, що там відкрито там п'ять книжок одновременно, там, а якщо ще ви браузер відкрили, типу, і, і не закрили, вот, то, ну, от тоді буває, от, типу, зависання. Типу, і от ті люди, які пишуть, що Pocketbook він висне, типу, вони просто не закривають ці книжки. Тобто в Kindle, да, в Kindle виходить, що е, ви, щоб вийти з книжки, ви її сто відсотків закриєте. От ви відкрили книжку, ви її закрили. Коротше. Тобто тут і того Kindle він більш шустрий, того що він закриває постійно. Тобто ти відкрив, ти сто відсотків закрив. Вот. А в Pocketbook ти можеш, наприклад, давайте зайдемо в інтернет, зараз подивимося. От. Я виключаю Wi-Fi. Виключаю Wi-Fi, тому що, щоб не садила батарею. От зайдемо, наприклад, зараз в браузер. Так. Так. Браузер. От трошки він так. Трошки він так довговато. О, вийшов сам щось. Так. Ну, ясно, що це не планшет, і то есть, воно не так шустро працює, але ну, то есть, якщо порівнювати, наприклад, Pocketbook з Kindle, то Pocketbook явно шустріше. Вот. І беремо, наприклад, попробуємо його зараз звернути. Хоба. Заходимо в диспетчер задач, воно зараз буде відкрите. От, і браузер, бачили, браузер не закрило. Тобто, якщо браузер не закритий і ще відкрити там декілька книжок, от того й воно буде зависати. Оце треба знімати через диспетчер задач. Це треба знімати. От. А, що ще інтересно, от тут є, в Kindle навіть такого приблизно нема. Е, в Pocketbook є, е, там було у нас, можна робити скріпшони. Тут зараз вже не показує. Значить, тут є темна тема, інтересна штука. От, ну я думаю, що це, ну, то есть для більшості людей це не буде удобно читати, так? Ось світла тема по-любому. Значить, які ще мінуси я замітив Які ще дуже мінуси кидаються в очі. Значить, саме більше, що мене напрягло, от, ну, коли я цю книжку купив, я подумав, що тут є датчики освітленості, датчики там, температури, гіроскоп є. Я подумав, о, це круть, ну це в повний фарш, типу як смартфон. А насправді, от, ну, гіроскоп працює, да, воно супер, типу, воно, наприклад, от, переводить, тобто переводить, наприклад, наприклад, якщо книжку відкрити зараз. От. От воно переключає. Оце супер, да. Оце функція може бути полезна і вона працює хорошо. От, вона працює хорошо. А от датчики, от датчики, датчики вони абсолютно безполезні. От, наприклад, є автояркость. Автояркость. Вона виставляється, ну я не знаю, чого вона так виставляється, але вона так виставляється, що він як в старих Xiaomi. Тобто, наприклад, ти включив автояркость, і вона така, що тобі неудобно буде читати. Наприклад, якщо зараз воно ще більш-менш настроїло, типа, непогано, то, наприклад, вечором я включаю, наприклад, при поганому освітленні я включаю автояркость, і воно мені так занижає, значить, освітлення екрана, що читати просто невозможно. І тоді я беру, заходжу в настройки, і я додаю, значить, яскравості, наприклад, щоб мені було комфортно читати, ну, припустимо, там. І воно автоматично, якщо вже я додаю, то воно <laughs> автоматично забирає, тобто, якщо, якщо ти додаєш яскравості, то ти вже виключаєш автонастройку. Вот. Тобто, виходить, що цей датчик автояркості, він, ну, абсолютно безполезен, тому що ти, коли, наприклад, то в більшості, в більшості случаїв, ти, ти захочеш зробити більшу, наприклад, більшу цю, більшу яскравість, і коли ти нажимаєш більшу яскравість, то воно просто виключає. Якщо, наприклад, на, на смартфоні ти можеш навіть при авто додати яскравості, то тут, коли ти додаєш яскравості, воно просто, от дивіться, наприклад, авто, да? Тобто авто, воно, ну, воно вважає, що, наприклад, має бути так темно. Да? Я, наприклад, вважаю, що треба більше. Я, наприклад, поставив, воно сразу же авто виключає. Вот. А, а, а на смартфоні ти, коли так, наприклад, додаєш яскравості, воно авто не виключає. Тобто авто сохраняється. Просто ти собі відкоригував так, як тобі подобається. Значить, а тут вони посчитали, що якщо ти додав, то це вже не, не авто. От, по, по температурі, ну, може бути. Тобто датчик температури, він, в принципі, може бути. Тобто температура, вона не так важна, я вважаю. От, то по температурі може бути. От, а датчик яскравості, він, особливо в темноті, він, тобто він так занижає в темноті, що просто читати, ну, некомфортно. От, зараз при цьому освітленні, що я знімаю, в принципі, може бути, але все одно хочеться, наприклад, от, якщо авто, то воно нижче робить, а я б собі захотів би, наприклад, більше, да? І воно одразу виключає. Оце, оце дуже напрягає. От, тобто вони нам Ну, тобто клієнту диктують, як ми маємо цим користуватися. Ну, це, це неправильно. От, тут, значить, є магазин. Е, в магазині можна соединитися з приложенням на телефоні, і виходить, ви через свій Play Market, е, ну, то есть ви, ви через свій аккаунт Play Market в тому приложенні ви собі можете купити любу книгу, якщо у вас синхронізовано, то воно у вас появиться на книжці. Я цим не користуюся, я закачую собі через, значить, через U S B Type-C з комп'ютера скидаю файли. От, і вони в мене появляються в бібліотеці. От в бібліотеці, кстати, вони дуже чітко зробили. Це, ну, це дуже шикарно. Тут, тут є настройка, от, значить, тут є по папкам, є по форматам, є по серіям, колекціям, жанрам. Ну, це, це дуже шикарно. Бо якщо, наприклад, в Kindle, то там нема такого. Там, от зараз я покажу, там все дуже плачевно з цим. Типа, то есть тут можна вибрати, наприклад, папку, ти собі папку скинув, ти, твої файли, наприклад, є, і воно тут даже от по цьому, по, по алфавіту воно тобі відсортувало, і все, і ти можеш собі пользуватися шикарно. От, а, наприклад, якщо ми беремо Kindle, от, взяли ми Kindle, да? От, значить, тут як є? Сортировка у нас всього лиш недавні, автор, колекція. Тобто тут нема ні папки, ну, оце дуже неудобно. Максимум, що ти можеш зробити, що там, сітку, вот, сітку і недавній або по автору. Це, оце неудобно. Вот. Значить, Pocketbook, оце шикарно вони зробили. Заходиш в бібліотеку, і тут собі хоч по папкам, хоч по формату, хоч по серії, даже избрані. Ну, тобто, оце, я розумію, зробили як для людей. Це дуже удобно. Вот. Даже если вот по алфавіту, ну, то есть, крім того, що по папці, то ще й по алфавіту можна. Ну, це вообще шикарно. Я считаю, і поиск даже добавили. Ну, це, це супер, типа. Вот. Значить, тут, тут можна включити так, як на Kindle, що я, наприклад, тут відключив, значить, показування на головному екрані з магазину, просто включив ото з моєї бібліотеки. Тобто я вважаю, що магазин мені не нужен, тобто мені показує ото на головному екрані тільки мою бібліотеку. Вот. Тут вони зробили, значить, що заметки є, це ті заметки, які ви помічали в книжках, тобто, які ви робили в книжках, воно тут буде відображатися. Ну, в Kindle теж це є, нічого особливого я тут не бачу. Значить, браузер, я вже сказав, що він набагато шустріше, чим в Kindle. Ну, возможно, в нових версіях Kindle, які вже нових років, може, там процесор вже мощніший йде, але мій Kindle, якого там сьомого покоління, то він слабкіше.
От. Не забуваємо це все закривати, бо буде зависати. От. Тобто книжка хороша, вона, наприклад, ну, я не можу, от, от тут бачите, от то, що я казав. Тобто можна робити знімок екрану, скріншот. Це дуже хорошо. Тобто в Kindle такого немає. От, ну, можливо, комусь краще зробити скріншот, чим заметки робити. Я вважаю, що це удобна функція. От, дуже удобно. Значить, тут що інтересно, тут, значить, в Kindle яка система? В Kindle така система, що коли ти ось закриваєш, і воно переходить в спящий режим, от, і, і ти собі коли захотів, ти відкрив, і вона одразу включилася. От, е, значить, тут теж таке возможно, я тут теж таке вже зробив, але раніше тут була інша система. Тобто з, з цього від производителя тут йде система така, що, що ти, значить, коли закриваєш, воно через десять минут просто виключає книжку, ти відкриваєш і нажимаєш кнопку включення, тобто ти постійно запускаєш книжку. Я включив та в Kindle, воно знаходиться, значить, тут. Приложення, настройки, вот, економія батареї, вот, автовиключення через. Тобто автовиключення ми виключаємо і беремо типу блокировку екрану через десять минут. То тоді воно буде працювати так, як на Kindle. Тобто, коли ви закриваєте, значить, цю магнітну, цей чехол, то воно буде просто блокуватися. От я вважаю, що так більш комфортніше, тому що постійно включати, я думаю, що так і батареї більше буде брати. Ну, це хіба що ви рідко читаєте, щоб не посадити батарею, то так можна. А якщо ви постійно читаєте, то це буде неудобно постійно включати. Ну, хоч воно включається набагато швидше, ніж Kindle включається, але все одно постійно включати, я вважаю, що це не варіант. От оце, оце важний нюанс, тому що якщо, от, от, якщо ви берете з коробки, то це типу неудобно, що постійно включати, це, ну, це погана ідея. Значить, що там ще у нас по настройках є? Давайте ще раз зайдемо. Значить, язики. А, кстати, по язикам. Значить, яка штука по язикам? Тут є різні язики. З коробки також є, прямо вони дають базові книжки, які ви можете для різних мов читати. От, ми вибрали, наприклад, там російську мову. От, значить, тут для вивчення мов, значить, що є. От, наприклад, беремо, наприклад, слово, да? Держимо. От, треба, значить, щоб ти узнав перевод слова, треба нажати словар. Словар. І потім воно тобі покаже от вже. Тобто воно перейшло в режим словаря і вже тобі покаже, наприклад, там це. Словарі є, але словарі є не всі. Наприклад, якщо взяти там англійсько-російський, там німецько, е, Ну, німецько-російський, отакі словарі є, типа, наприклад, да? Але якщо ти хочеш словар, наприклад, там чесько-російський або польсько-російський, то такого словаря немає. Я дов- дуже довго потратив багато часу, щоб знайти словар чесько-російський. От, що, ну, щоб скачати, я не, я не зміг знайти, тому що всі ті ссылки, які дає Pocketbook на своєму сайті, вони всі не працюючі, і в інтернеті я не зміг скачати. От. Ну, це, звісно, печально, тому що тобто, воно нівелює. Ну, для когось, наприклад, ну, може потрібно тільки ці основні мови, там німецька, англійська, тобто такі словарі є там, да? От, але для багатьох людей зараз в Україні, я думаю, були б важні словарі там польсько-український, чи там польсько-російський, чи там чесько-російський, там, ну, тобто такі даже словарі, я думаю, вони б дуже пригодилися. От. Такий словар, звісно, на жаль, я не знайшов. Хоч книжки тут є загружені вже і чеські, і польські, різні, оце дуже класно. От. Але словаря я тако не знайшов. Там є в них програмка, де можна конвертувати словарі, але також, то есть, ну, це треба потратити багато часу, і це не так просто. От. Значить, дивимося також зрівняння з, з цим, з Kindle. Перевод в Kindle. Так, давайте якісь англійську знайдемо. Англійську знайдемо. Вот. Нет. А вот, Том Сойер. Ну вот, а тут, значит, мы подержали на слові. Все, вуаля, у нас перевод есть. Хочеш один словар, десь тут у нас куча словарів, вот у нас куча словарів сразу показує. Вот, например, плюс ми можемо, например, крім цього, взяти ще от є перевод Вікіпедії. Потом у нас есть перевод Гугла. Ну, то есть в Kindle, в, то есть в Kindle і в, і в цьому в Amazon для вивчення мов трохи краще, продвинутіше воно працює. Тобто тут можна ціле речення, тобто в Pocketbook речення не можна переводити. В Kindle можна зробити отак. Вот, і взяти там перевод. Вот, нажати перевод. Чи в Вікіпедії. От, в Pocketbook ти не, ти не зможеш зробити перевод речення. Ти можеш зробити тільки слово. Тобто Pocketbook для вивчення мов не дуже підходить. Ну як, він підходить, але тобто, в нього е, нема таких функцій, як є в Kindle. От, ми можемо взяти тільки словар і одне слово можемо. От, всього лише одне слово можемо перевести. Це погано. Кстати, тут словарі теж є. От словарі заходимо.
От, наприклад, які є словарі. Ну, от так як я казав, от, наприклад, чешсько-англійський є, от, а чесько-російського то вже, то вже нема. От англійсько, тобто базові словарі є. І, кстати, нам приходиться в, то есть вибирати, наприклад, словарі. Но знову ж таки, наприклад, англійсько-російський, тут один словар, от, морфологію там ще деколи предлагає, от, але то есть, словарів менше, то есть, словарів набагато менше, чим в цьому, чим Kindle. От, то есть, якщо ви хочете вчити мови, то Kindle буде більш і кращим варіантом. От, хоча, хоча я вважаю, що Pocketbook, ну, за що того, що в них більше форматів, і за що того, що більше настройок, там датчики, я, ну, я вважаю, що Pocketbook краще. От, я прокористувався Pocketbook вже десь роки чотири. Я вважаю, що це, що формати, це дуже важливо, тому що дуже багато, тобто є, є деякі книжки, наприклад, якщо формат D J V O, то його перевести в P D F, ну, просто нереально. Наприклад, якщо переводити D J V O в P D F, то з п'яти мегабайт, ну, виходить там вісімдесят, вісімдесят мегабайт. Кни-, ну, тобто електронна книжка, вона, ну, я навіть не знаю, чи вона відкриє такий файл вісімдесят мегабайт. От, я пробував ну, переводити, ну, через онлайн платформи, то з одного п'яти мегабайтного файлу воно робить п'ятдесят мегабайт P D F. Ну, це, це ненормально. А тут собі просто закинув D J V O, і ти собі читаєш і, і радуєшся. От. Ну, я вважаю, що ця книжка, вона хороша, хоч вона і, і виглядає більш, ну, більш так дешевше, чим це, чим, чим Kindle. От, тому що Kindle я зараз покажу. Kindle у нас, виходить, виглядає набагато якісніше. Ладно. От, якщо, наприклад, брати тильну сторону, то вона така у нас прорезинена, така прям, ну, soft-touch, да? Вот. А тут не хочу відкривати, але вона просто, ну, просто така пластмасова, дешево виглядає. Ось зато от, по функціоналу непогано працює. О, що ще можу сказати? Значить, тут ще є різниця сильна, наприклад, в настройках цих, в настройках, наприклад, От, бачите, тут, наприклад, щоб настроїти е, формати і ці всі трохи, від, трохи відлічаються. Наприклад, от подивимося, як у нас тут настраюється. Тобто можна розтягнути, можна по ширині сторінки, там процент, можна, наприклад, градацію там яркості взяти, от, там темніше. О, наприклад, беремо. Це ми взяли саме, саме такий темний, саме темний тест, текст, да? Контраст, наприклад, да? Беремо. Нічого не дало, да? Сюда. Вообще нічого хорошого. От, виходимо, ну, зрівняємо з Kindle. Так, беремо Kindle. Так. Так, беремо тут отображение страницы. Пользовательский. Настройка, настройка шрифта. Вот. Так, и тут, значит, размер, страница, поля, вот, чтение темы. От, ну, то есть, приблизно однаково, але є своє. Тобто, тут можна вибрати шрифти, да? От дивіться, скільки шрифтів. Хоче чорний, от дивіться, чорний я беру, наприклад, оцей. Бачите, ну, на, на, наскільки різниця сильна є, якщо я взяв, наприклад, цей чорний шрифт. Отображение. Вот. Тобто різниця дуже сильна. Наприклад, на Pocketbook дивимося, тут є таке, нема. Беремо, наприклад, так, настройки. Так, шрифти. Ну, шрифтів щось не замічаю. Ну, от яркость есть, да. Постранично есть. Обрезка полей на всю страницу. Статусная строка. Нема тут такого. Тобто шриф, шрифтів, шрифтів тут немає. І тут, от я, наприклад, викрутив цю лямбду, да, на максимум, і воно все одно воно не, воно не, не таке контрастне, ну, тобто воно не таке чорне стало, як, як, наприклад, в Kindle. Зараз зрівняю, наприклад, Kindle, да. От, включаємо, наприклад, на Kindle. Отображение.
Видно, да? Що от, наскільки чорне на Kindle я зміг викрутити, ну, за счет шрифта, і наскільки таке світле на цьому, да? От. І я вважаю, що цим чорним шрифтом воно більш, ну, приятніше для очей, контрастність більша, от, читати. От. Чого це нема в Pocketbook, це, звісно, питання велике. От. Це, це, оце вам в обзорах не покажуть. Тому що, тому що треба продавати. Да? Ну нічого, я все одно вважаю, що Pocketbook досить хороший вибір. І я собі би навіть купив Pocketbook, то я його, в принципі, купив. Так. Ну, нічого. Хотілося б, звісно, щоб це було темніше. От, на жаль, тут нема таких настроєк. От, є тільки там поля обрізати. От, і чи не на всю, чи не на всю. Ну, на, на всю, чи не на всю. Ну, на жаль. На жаль. Значить, тут е, в нас ще є фізичні кнопки, можна переміщатися, але вони, звісно, так, прям коли нажимаєш, то таке враження, таке враження, що вони прям от-от зламаються. Тобто воно так хрумстить, хрумстить, коли нажимаєш. Але нічого не відбувається. От. Так що в основному, що хочу сказати, що книжка хороша, але не, не, не думайте, що ці датчики вам щось дадуть. Тобто датчик, датчик гіроскоп, це що орієнтацію, да, ну, корисна штука. Датчик освітленості бесполезен. Вот, по батареї, думаю, що нормально працює. В принципі, так ще непонятно, ще довго не користувався. А по, якщо дивитися по мовам і цьому контрасту по цим шрифтам, то, звісно, Kindle превосходить, ну, многократно. От, а по бистродії, то Pocketbook, ну, набагато краще. От, і треба не забувати, щоб не зависало, то заходити і чистити диспетчер задач. От. Так що раджу для покупки, штука хороша.